Доброго ранку, любі малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні я вам пропоную пограти зі мною в цікаву гру, гру з водою, яка має назву «Знайдіть комах».
Нам потрібно малюночок з комашками, прозора скляночка, фарби гуаш та пензлик.
Контейнер з водою.
Ставимо контейнер з водою на малюночок, ось так, щоб було гарно. Та зафарбовуємо водичку.
Тепер беремо склянку та занурюємо її в воду. Так. Погляньте, діти, що це за комашка? Так, це сонечко. А це хто? Гусінь. Дивимось далі. Метелик. Равлик. Павучок. Бабка. Комашка. А це хто? Так, бджола. А тепер, дітки, спробуйте назвати самі комашок.
Ось ми, дітки, з вами пограли в цікаву гру. Яку гру ми грали? Правильно, де сховалися комахи? Які комахи ви шукали? А тепер я пропоную вам погратися разом вдома з вашими батьками. До побачення!